Андрюша поставив собі цель прочитати п'ятдесят книжок за цей год. Він уже купив першу книжечку, він вже її відкрив і починає читати перші сторінки. Але є маленька проблемка. За перший день він читає тридцять сторінок. За другий день він читає десять сторінок. За третій день він не читає вже нічого. Він розуміє, що це занадто велика планка, тому треба ускоритись. Він не вникає в суть, просто бере сторіночку, пролистує її і читає так, сквозь глаз. І так, в чому же проблема Андрюшки? Він поставив собі велику ціль. Да. А, він поставив собі занадто велику ціль. Да. Він поставив собі трендець яку велику ціль. Це теж да. Но саме головне, що він поставив собі ціль, а не систему звичок. Він не постійний, і за цього Андрій не може читати книжки на постоянній основі. Якщо він не може читати книжки на постоянній основі, то я гарантую, Андрюшечка не закохався в читання. І щоб Андрюшка закохався в читання, йому треба було робити зовсім по-інакшому. Йому треба було поставити маленьку ціль – прочитати дві-три книжки за год. Що буде тоді з Андрюшкою? Він зможе спокійно купити собі книжечку і, не тороплясь, читати хоч по одній сторінці в день. Але тоді, тоді, коли він буде читати по одній, по дві сторінки в день, він закохається в читання. Йому вже не потрібна буде ціль, щоб вона його двигала вперед і щоб він йшов читати. Він уже сам хотітиме це зробити. І ось сила системи звичок і слабкість цілі. Наприклад, ми уявимо собі, кожен хоче иметь якусь, е, кожен имеет цель. От олімпійський чемпіон хоче виграти ще одну медаль. Кожний тренер в футболі хоче виграти трофей. Я або ти, можливо, хочеш накачатися. Кожний хоче бути успішний. Кожний бізнесмен бажає, щоб його бізнес заработав мільйон доларів за цей рік. Кожен ставить якісь собі цілі. І у нас з тобою вони схожі. Але чи досягаємо ми їх? Не в кожного бізнесмена буде бізнес на мільйон доларів. Не кожен тренер виграє чемпіонат. Не у кожного спортсмена буде олімпійська медаль. Але цілі в нас всіх однакові. Це перший дзвоночок. А якщо так подумать, от, допустим, спортсмен возьме і виграє, і виграє ту золоту медаль. А що буде дальше?
Ну ти виграв м- золоту медаль, ти виконав свою ціль. Тобі бросать спорт? Коли ти виконуєш свою ціль, в тебе апатія. От уяви, ти завжди хотів собі якусь тачку. Ну ти трендець, допустим, хочеш B M W там М п'ять, наприклад. Хорошо. І ти її купляєш. Ти порадуєшся день. А потім зрозумієш, що перед тобою стоїть вершина, на яку треба збиратися. І то, що ти мріяв про B M W M п'ять, це була тупа мрія, тупа ціль. Ти не хочеш цю машину, ти хочеш зовсім іншу, або ти хочеш зовсім іншу річ. І ось куди приводить твоя ціль. Вона дає тобі щастя в одному моменті, а потім сум в іншому. І ти не насолоджуєшся своїм процесом. Ти не можеш насолоджуватися B M W, якщо ти про неї весь час мріяв і тепер на неї їдеш. Коли ти ставиш ціль, ти не насолоджуєшся читанням, тренуваннями, общенням з людьми. От уяви собі, хіба насолоджувався Андрюшечка, якому треба було прочитати п'ятдесят книжок за год, чтенням, коли він читав сквозь глаз? Я думаю, що ні. А коли Андрюшка візьме одну книжку і, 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 і просто скаже: "Я почитаю, скільки захочу". Він полюбить цю діяльність. Він полюбить її, і він буде насолоджуватися не від своєї цілі, а від того, що він читає, від процесу, від своєї звички. Його вже ніхто заставлять читати не буде. У нього сама рука буде тягнутися. І ось як виникає все велике. Спочатку, спочатку тобі треба поставити маленьку-маленьку ціль, щоб ти знав, куди ти хочеш йти. Але потом, потом, тобі нужно понять, що хорошо, цель є, мені нужно виробити систему звичок. Щоб ти прочитав п'ятдесят книжок в год, тобі нужно читати по п'ятдесят сторінок в день. Чи тобі це підходить? Чи тебе це зробить щасливим? Чи ти будеш кайфувати від процесу? Якщо так, хорошо, читай. Я хочу накачатися, хорошо, брат. Просто полюби спортзал, полюби туди ходити, заведи там друзів, і ти обов'язково накачаєшся. Тобі не нужно сосредотачиваться на твоїй цілі. Тобі нужно понимать, яка звичка, яка дія тебе приведе, куди ти хочеш. І коли ти зможеш це понять, світ стане для тебе ігровою площадкою. Ти захочеш стати програмістом, і ти поймеш, що тобі нужно просто-напросто кожного дня чуть-чуть програмувати. Хоча б по двадцять минут, але кожного дня. І ти станеш програмістом. І ти будеш працювати, ти закохаєшся. І якщо ти закохаєшся, тобі вже не прийдеться заставляти самого себе. Тобі вже не прийдеться включати свою дисципліну, щоб бути щасливим.
Це величезний концепт, який я, якого, якому я хотів тебе навчити. Що ставити цілі – це не обов'язково. Головніше всього – це створити звичку, створити щось подобне тому і знати, куди ти двигаєшся. І йти в своєму направленні кожного дня, робити маленькі шаги, але робити їх. Роблю, поки інші мріють. Поки інші мріють, поки інші ставлять собі цілі, яких вони ніколи не зможуть виконати. Тому що кожен має ціль, але не кожен її зможе зробити. І єдине, що буде определяти, ти успів или ти не успів, це те, що ти або робиш це діло, або не робиш. І якщо ти робиш його постійно, кожного дня, неважливо, як ти себе почуваєш, якщо ти виробив для себе систему звичок, я гарантую тобі, брателло, в тебе все вийде. За тебе грає вся вселенна. І Андрюша, Андрюш, брось цю цель і прочитай від душі три книжки. Більше тобі ніколи не прийдеться такі цілі ставити. Тому що ти зрозумієш, що ти кохаєш читання. А коли ти кохаєш, резон не потрібен.